Всім добрий раночок, доброго дня, доброго вечора. Ви на каналі Останній мотоцикліст, мене звуть Костя. І сьогодні я вирішив поїхати дуже далеко, як для мене, тому що такої довгої поїздки в мене ще не було. Це буде Буцький каньйон. А дорогою до нього я заїду ще в декілька цікавих локацій. А для того, щоб там переночувати на Буцькому каньйоні, я буду ще збирати зараз свій новий рюкзачок, купив великий, великого об'єму. І буду показувати вам, що я з собою беру. Тож. О, Люсі. Вийди, будь ласка, з кадру. Дякую, дякую. Так, ось цей рюкзачок. Новий Harvest. На цьому шампурі, думаю, посмажити м'ясо. Штатив, звичайно, для того, щоб знімати гарні проводочки. Це спальник, гамак, в котрому буду ночувати, термобілизна, шортики, тому що в моїх штанах мото дуже буде спекотно ходити. Звичайно, захист від комарів, розпал, декілька кріплень до GoPro і сама GoPro, ліхтар, павербенк. Та й наче все. Зараз ще заїду в магазин, куплю води в дорогу, бо завжди буде хотітись пити. І сьогодні, і завтра буде дуже сонячна погода. Що ще? М'ясо треба купити. І, в принципі, можна буде виїжджати. Тож, які в мене зараз дії? По-перше, заїхати в магазин, взяти м'ясо і водички. Потім треба заправитись. Я зараз не тільки про мого коня, а і про себе. Треба випити кавусі, потім на заправку. І їхати, в принципі, недалеко. Десь кілометрів 100-120 до першої точки. Це у нас буде село Водяники. Там є дуже гарні вітряки. А взимку це гірськолижний курорт.
Якщо ви не знали, так, у нас в Черкаській області є свій курорт, на котрому є підйомники, на котрому є, здається, 2 чи 3 траси. Не знаю, як вони в цьому році працювали, тому що <laughs> цього року зима була, ну, не те, щоб дуже зима. Здається, 2 чи 3 рази у нас був сніг тільки за всю зиму. А потім вже на Буцький каньйон, а завтра і буде ще одна точечка, дуже цікава. Так, все, звісно, дуже хорошо, але є один нюанс. Я з собою забув телефон взяти, на котрий знімав вдома. Ну, це, звичайно, я... Бо що я зробив? Я сьогодні взяв з собою для зручності. І ще коли виходив, такий думаю, ну для зручності візьму з собою ще бананку. І я в неї поклав і ключі, і гаманець, тому що готівка завжди потрібна в подорожах, особливо якщо ти їдеш в якісь села. І що ви думаєте, я тільки під'їжджаю ось до перехрестя, щоб повернути додому. Думаю, так, ключі ж у мене де ключі? Ключі може бути в рюкзаку або в бананці. А потім, а телефон де? І телефон в бананці. Тож трохи плани помінялись, бо вже з хімселища свого рідненького їхати аж на митницю на каву я вже не хочу. Бо вже і так вже 11 година. Мені якось не до того. Так що вип'ю зараз кави на пірончику. Да, звичайно, це буде не смачний фільтр чи якийсь cold brew, це буде якесь американо чи може капучино. Щось таке замовлю. Заправлю байк, та треба вже буде рушати. Мій любимий пірончик, я тут заправляю що байк, що свій мотоцикл, що свій мотоцикл, що свою машину. І мене все абсолютно влаштовує. І вже машину заправляю дізелем вже 2 роки. День добрий. П'ятого до повного. 300. Ага. Добрий. Друга колоночка до повного. П'ятий. Угу. До капучино, будь ласка. Да.
Ручна, автоматична.
Давайте ручне.
Ото лучше сразу этот, не этот, копи гроші, їдь на цьому і бери хоча б 600 кубов, абсолютно таке. Кубів 600 бери. Я вже бачу по собі, мені 150 вже вроді би мало.
Такий прикольний заправщик розказує. От, я думаю, якщо ви мотоцикліст, то ви знаєте цю тему, коли людина підходить і каже: ну, взагалі, звісно, 300 кубов це мало, треба більше брати, все таке. А от у мене Bajaj Boxer 150. Ото тема. На чотирьох передачах. Ну, я вже хочу більше. А ще одне, що я завтикав, це те, що я цілий день буду їхати по сонцю сьогодні і завтра. І прикол в тому, що я без будь-яких рукавів, типа, без будь-якого захисту. А сонечко буде сьогодні цілий день шпарити. І, скоріше за все, завтра мої чудові рукави будуть червоні. А капучино, до речі, непоганий. Не настільки гидкий, як може бути, наприклад, з автомата. Окей. До речі, зараз я ще хочу спробувати заїхати ось туди, підкачати собі колеса. Чи, верніше, перевірити тиск. І буду їхати. Так. А от і проблемка, з котрою можна столкнутися дуже легко. Еть. І бачите, ніяк він туди не зайде. А ламати ніпель заради цього я не хочу. Так що ні, дякую. Таке, по-моєму, я вже бачив, коли намагався на UPG, а на voge, по-моєму, там був коротенький такий. Верніше, по-моєму, навіть угловий. Знаєте, такий. Поїхали обгорати на сонці. До речі, чому мотоцикли завжди привертають стільки уваги? Ну, от по суті, я просто завжди чи там десь припаркуюсь, чи може навіть на світлофорі такі всі: у, а що це там таке? Або якийсь охранник на стоянці. Навіть не на тій, що я стою, а на інших. Вони завжди: о, а що це? А скільки кубів, а скільки валить? І от зараз заправщик теж такий, що полялякали з ним, він, звісно, порозказував мені ці свої хотілки, що він хоче Хорнет 600, а не свій боксер Bajaj. І що у нас сервісні центри на оці всі китайці, вони всі такі погані. Що VOGE цей, що ланчини, фу-фу-фу, ніхто нічого не ремонтує, тільки в гаражах.
Але чому завжди мотоцикли привертають більше уваги, ніж автомобілі? Бо це виглядає краще, бо це цікавіше людям. Я і сам за собою замічаю, що зараз якимсь автомобілем здивувати, ну, важко. Всі ось проїжджають якісь там прадіки, оці геліки там. Деякі пацани, звісно, ссуться від них, а деякі, звісно, ссуться ще по BMW із фільма «Бумер». Але, ну, хто я такий, щоб їх судити, цих людей? А от мотоцикл — це завжди цікаво. Цікаво його порозглядати. Вони, як на мене, вони більш такі сексуальні, вони вигини мають, різні форми. Завжди, коли бачу такі тюки сіна, згадую мультик «Ну, погоді». <laughs> Гадаю, що наші діти не будуть знати, що таке «Ну, погоді», а будуть дивитися наші українські мультики. І у них не буде таких згадок, як у мене. Але спогади, на жаль, не можна просто так видалити. І як росіян не можна видалити просто з цієї планети. Но живем якось. Так, проїхав я вже десь кілометрів 50-70. Не дивився точно. Але що можу сказати, що хоч сонце і дуже шпарить, прям коли стоїш, то, ну, дуже тепло, прям дуже гріє. Але коли їдеш, то прям холодно-холодно. Зараз буду одягати термуху, бо я прям промерзаю аж до дрижаків. Фу, ну зараз то вже поліпше стало. Бо вітер, ну, верніше, мабуть, повітря не прогріте, і воно прям холодне, коли їдеш там 90-100, а коли ще більше, то прям дуже холодно. А в термушечці дуже комфортно. Штани зовсім не продуваються. І в них це Shima Giro називається моделька з встроєною защитою колін і бедр.
Хоч у них на сайті і написано, що це для літа модель, але, мабуть, не для нашого якогось літа, для більш прохолодного, тому що коли буквально десь плюс 25 і вище, то коли їдеш, ну і ще більш-менш. Але коли встаєш з мотоцикла і хочеш десь пройтись, то вони прям дуже жаркі. Ну, прям в мене всі ноги мокрі, вони якось не дуже гарно вентилюються чи щось таке. Але от коли я починав сезон, коли їх купив десь в квітні, ну, плюс 10 і в них тепло. В них не хочеться під них надіти іще щось, якусь термобілизну, наприклад. В них дуже комфортно, от саме плюс 10 і до плюс 20. Це точно. Заїхав вже в гарне містечко під назвою Звенигородка. Тут буквально хочу заїхати в магазин якийсь, просто випити воду пів літра і викинути її, щоб не використовувати ту, що в мене на сьогодні і на завтра. Ой, у них навіть є така прикольна полівалка, я не можу зрозуміти. <laughs> Бачите, ось там прямо шланг, і з нього струїться, розпилюється вода, отак. Звенигородка дивує. От АТБшечка. Ну, ви розумієте, що зараз буде. Блін, от подобається, коли от такі от прикольні розв'язки роблять. Доглянуте, гарне. Тут якась територія відпочинку з дітьми. Клас. Так, це була Звенигородка. Випив водички, соуси подумав, що не буду брати, бо заради там 20 грам соусу, котрий я з'їм, потім його з собою возить. Дома їх і так уже назбиралась велика кількість. Випив водички, хлібу не знайшов, бо в АТБшки були тільки огромні багети. Та хай буде так. А зараз ви можете побачити, що в мене з'явився на кермі ось такий гарний навігатор.
Зараз розкажу вам цікаву історію. Так як ви в минулій серії про трактор мирів могли побачити, що я їхав з своїм телефоном основним, на котрий я і знімаю всі ці випуски. Це iPhone 11 Pro Max. Але він нещодавно впав буквально зі столу і, як мені сказали в сервісному центрі, десь пошкодився шлейф. І в мене була там велика така полоса по всьому екрану. І я його замінив зараз на новий телефон. І для того, щоб не ушатати його, а на мотоциклі ушатується стабілізація камер, тому що є дуже велика вібрація на кермі. Так, не будемо зараз обганяти, бо там попереду є хтось. Але воно воняє так, фу. І через велику вібрацію на кермі ушатується сразу же стабілізація камери. Можна, звичайно, замовити там на Алішки чи не на Алішки навіть спеціальні кріплення антивібраційні, але вони коштують, ну, скажімо так, великих грошей. Наскільки великих, це десь 1500 гривень буде коштувати таке кріплення. А я колись давним-давно, ще за ковідних часів, знайшов на вулиці ось такий телефон. Це Asus Zenfone, що то там, 1, 2, я не пам'ятаю. Якийсь дуже простенький. Я його знайшов на вулиці, у нього в чохлі були якісь чеки, типу з нової пошти, здається, ці ТТН-ки, там щось таке. Я навіть як свідома людина виклав оголошення на... Є такий в Інстаграмі, в Фейсбуці сервіс «Услышано Черкаси», де можна або знайти те, що ти загубив, або, якщо ти щось знайшов, можна там про це розповісти, щоб людина, котра шукає, могла знайти це. Тож, я там вивісив, сказав, що якщо знайдеться власник, нехай напише, які то чеки були, і все таке. Але ніхто так і не об'явився, тому я цей телефон залишив собі. І мені прийшла така гарна думка, що навіщо купляти якісь спеціальні кріплення і використовувати основний телефон як навігатор. І щоб ще це було ризиковано, тому що якщо там впадеш, наприклад, то він може кудись дітись.
Або ці вібрації можуть його пошкодити. А без стабілізації на телефоні, ну так собі. Тому я вирішив використовувати його, завантажив туди мапу, найбільшу мапу, що мені можна було за один раз закачати, це Черкаської і Київської області на Google Maps. І воно собі офлайн дуже гарно працює. А так як цей телефон і так трохи вже пошкоджений, <laughs> його не так буде шкода, якщо з ним щось трапиться. А ще й за того, що в нього проблема з побитим екраном, він трохи біліє. Тобто ти його розблокуєш, спочатку все ок, а потім він починає так от наче вицвітати. І навіть зараз це трохи помітно. З'явились такі невеликі полоси. Але шлях видно. Продовжуйте рухатись туди, то на зеленому фоні також видно, де буде поворот, все є. А що іще треба? А! Оба! До водяників видно, дорога така собі. Як бачите, така дорога до курорту. До курорту Водяники. Урочище Совин Яр. Ой, ні, мені правильно. Мені туди. О, от тепер це вже схоже на дорогу до курорту. До речі, напишіть, якщо ви були в Водяниках, напишіть, як вам, тому що я читав на Google картах, ну, доволі змішані відгуки. Деякі кажуть, що, блін, як класно, що це сюди можна приїхати, типу, там з Черкас чи з Києва, недалеко їхати, не треба аж в Карпати, типу, мчать. А деякі пишуть, що тут сервіс дуже поганий, дуже великі черги, не розраховано все на таку велику кількість людей, орендовані там лижі і ці, да, сноуборди дуже поганої якості і все таке. Напишіть, будь ласка, який у вас був досвід? Уї! Nice view. Оп. Ой. Гарно. Гарно. Дерев'яний парканчик такий старенький. О, вже бачу перший витяг. Ну да, воно тут не так, щоб дуже велике. Але так затишно. Таке поле гарне. Клас.
Ну, не знаю, там хоча б ще цей шлагбаум є, тут немає ніякого шлагбаума, все відчинено. Вау! Та ви що? Все, паркуємося. О, в тіньочку. Та ви що? Ну, це дуже гарно, я вам скажу. А знаєте, що ще тут гарно? Що я тут один. <laughs> Жодної машини, жодного туриста, нікого. Це класно.
Храм відбудовано уродженцем Водяників Олександром Черевком та його сім'єю на історичному місці, де він стояв до варварського руйнування в 30-ті роки ХХ століття. На місці перезахоронення священнослужителів встановлено старовинний козацький хрест. Храм є науковою копією церкви козацької доби середини 17 століття, коли село Водяники мало статус козацького містечка. Козаки села в 1648 році приймали участь у складі Лисянського полку під проводом Богдана Хмельницького в переможній битві під селом Виграєвим Корсунського району. На честь цієї події біля церкви встановлено два козацькі хрести, а також піднято і встановлено історичний стовп-пам'ятник з викарбованим хрестом, очевидно, козакам, що полягли за волю України. Поруч із церквою відтворено дзвіницю та недільну школу. Загальну панораму прикрашають три старовинних вітряки, які в 2014 році увійшли в загальнонаціональну програму 12 українських символів «Весь світ в Україні».
Виглядає це дуже монументально, але ведеться відеоспостереження. Я вибачаюся, але <clears throat> щось я ні одної камери тут не бачу. О, яка локація класна. Ви тільки гляньте. Фух, ти що, ти що. Блін, це... Оце я відчуваю, що це якесь місце сили. Тому що, ну прям...
Ти відчуваєш, наскільки старе це місце. Я вам зараз ще покажу пам'ятний знак з заснування водяників. Це 1359 рік. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Блін. Вітряки такі класні. Вони старі, але вони, мабуть, зроблені із якогось такого класного дерева, котре я не бачу, щоб воно десь просіло, десь щось відпало, тріснуло. Ні. Я думаю, що якщо за ними доглядати, там може оброблювати від шкідників, то вони простоять ще дуже-дуже довго. Класно. Місце дуже атмосферне. А з тої сторони я бачу якраз, да, невеличкі траси, але вони є. Засніжені, мабуть, виглядає ще краще. Блін, а як сюди повернути ще взимку? Знаєте, як тут буде повністю все в снігу, і буде сонце. І такий морозець от ідеальної температури, щоб це було десь плюс 10. Ой-ой, плюс 10 кажу, мінус 10. І щоб сонце вийшло. Як тут буде гарно. От сюди також обов'язково повернуся. Обов'язково. І ще не раз. А ще дивіться. Це ж, мабуть, жернова, котрі перемелювали колись зерно. А ось цей знак, про котрий я вам казав. Ой, там ще один, начебто, храм. І він тільки що дзвонив. У дзвони. А ще є така територія. Мені місцеві сказали, що це вільна територія, будь ласка, заїжджайте. По дорозі заїхали в альтаночку, на водичку, покупались, посмажили м'ясця, відпочили. Блін, ну мене це місце вразило, і я спокійно можу його вам рекомендувати прям із 100% впевненістю, що вам сподобається. Клас. А ще за мирних часів, коли не було ще повномасштабної війни, тут
Можна було полювати. Полювання на козулю. Косулю. Ні, козуля. Козуля. І на козулю, і на кабанів, і на оцих всіх тваринок. Я, звичайно, це не дуже підтримую. Але ще не менше написано, що запрошуємо до полювання. Ціни договірні. А ось так виглядає все це урочище, котре називається Совин Яр. Ми знаходимось ось тут. Позаду нас церква, вітряки. І далі он садиба, Катеринин парк. Але туди вже треба домовлятись, тому що там стоїть шлагбаум. Комплекс дуже-дуже гарний. Ну що ж, а ми будемо рушати далі. Нас ще чекає Буцький каньйон.
Так як матеріалу саме по Буцькому каньйону назбиралось дуже багато, я відзняв багату його кількість. Я вирішив розділити цей випуск на дві частини. Тому до зустрічі в наступному відео.